Марка «Kalush Orchestra». Її презентували сьогодні в Україні. Нова патріотична поштова марка присвячена переможцю Євробачення, а відповідно урочисте спецпогашення відбулося в рідному місті соліста Олега Псюка в Калуші. Сьогодні і у Тернополі в поштових відділеннях стартував продаж марки. Попит вже є. Одна з покупчинь – Ліда. Дівчина вже давно живе в Чехії. До Тернополя приїхала на кілька тижнів, заразом вирішила купити марки.
Я придбала різні марки, патріотичні марки, а також марки Калуша.
Дівчина додає, марки повезе з собою за кордон. Каже, це буде чудовий подарунок для друзів.
Я не колекціоную, я проживаю вже довший час в Чехії, і я хотіла привезти своїм друзям і знайомим. Я особисто думаю, що це чудово, тому що треба людей якось підбадьорювати і привчати до української історії, до патріотизму.
Для своїх друзів за кордоном купує марки і тернополянин Павло.
Друзям купую. Вони за кордоном, передаю їм.
Одна марка з портретом соліста «Kalush Orchestra» вартує 15 гривень, а марковий аркуш, на якому є 6 марок – 90. Однак тернополяни кажуть, що такі патріотичні марки не лише гарний подарунок, але й внесок в наближення нашої перемоги.
Все, що з патріотизмом зв'язано, все допомагає нам. Разом до перемоги.
У відділенні розповідають, що за половину дня тернополяни розкупили вже більшу частину марок. Та попри чималий попит, в Укрпошті запевнили, марок з портретом соліста гурту «Kalush Orchestra» вистачить усім бажаючим.